Привіт, діти! Я краплинка води. Рада вас вітати. А чи ви знаєте про мене щось цікаве? Давайте дізнаємось разом. Це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Діти, усі ми звикли до води, адже жоден наш день не обходиться без цієї рідини. Вода оточує нас постійно. Вода потрібна всім. Друзі, а вам цікаво, як людина використовує воду? Ось поглянь, що зробити ти можеш такого, що важливо для всіх у житті.
Кожного ранку ми прокидаємось, вмиваємось, чистимо зуби та приймаємо душ. Все це ми робимо з водою. А ви, діти, теж так робите щоранку? Коли прийшов час прибирання вдома, нам в цьому допомагає помічниця вода. Помити підлогу, витерти пил. Повторіть, будь ласка, ще раз. Помічниця вода. Людина використовує воду, коли сталася пожежа. Пожежники прибувають з водою. Вогонь боїться води. Людина використовує воду, щоб випрати брудний одяг на пральній машинці. Людина використовує воду, щоб вимити овочі, фрукти перед тим, як вживати їх. Людина використовує воду, щоб приготувати чай, суп або борщик. Людина використовує воду, щоб біля річки чи біля моря відпочити, покупатися. В морі та на річці плавають великі кораблі, без води вони не зможуть рухатися. Людина використовує воду, коли поливає гарні квіти або корисну городину.
Ну що, друзі, бачите, яка я важлива? Недарма в народі кажуть, водиця усьому цариця. А чому? Тому що вода потрібна всім.
Діти, будь ласка, повторимо ще раз. Водиця усьому цариця. Запам'ятали? Молодці! Вода потрібна усім. А саме кому, зараз ми побачимо. Чиста прозора вода потрібна людям, які живуть на планеті Земля. Люди п'ють воду, готують з нею їжу. Всім тваринам, диким та свійським, потрібна вода. Вода потрібна рослинам і великим деревам, і маленьким квіточкам. Вода потрібна морським жителям, тому що всі морські жителі живуть у воді. Також вода потрібна птахам та комахам.
Отже, вода потрібна всім, без води немає життя. Діти, запам'ятайте, до води треба ставитися дбайливо.
Подивіться, яка гарна квітка в нас вийшла. Дивлячись на цю квітку, можна скласти розповідь. Кому потрібна вода на планеті Земля? Послухайте мою розповідь, а потім спробуйте скласти самостійно. Отже, вода потрібна людям для того, щоб пити воду та готувати їжу. А ще без води загинуть рослини, дерева, квіти та трава. Вода дуже потрібна тваринам та птахам. Без води не можуть жити морські жителі, тому що вода – це їхній дім. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь, кому потрібна вода. Наша квітка вам допоможе.
Отже, вода потрібна всім, без води немає життя. Друзі, ви запам'ятали прислів'я про воду? Як ви будете використовувати воду сьогодні, після нашої зустрічі? Маю надію, що будете користуватися водою дбайливо. До побачення!